Рома, це у мене це. Там буде.
Тебе вже почалось?
Що ж, шановні болівальники, вітаю вас на трансляції поєдинку півфінального етапу найважливішого турніру у турнірі Лобда Ліга. Грають переможець своєї групи команда Буженина і срібний призер своєї групи команда Вікінг. І вони між собою розіграють путівку у фінал. Ось це так Буженина. Розводить Вікінг одразу ж у дебюті матчу із центрального кола, з центральної лінії. Вікінг атакує далі. Удар по воротах, Буженина перехоплювати хотіли м'яч. Вікінг зараз комбінаційно розпочинатиме цей поєдинок. Буде ще одна передача? Ні. Відбирають м'яч футболісти команди Буженина, але порушують правила в атаці. І дуже красивий сейв у виконанні кіпера Буженини.
Треба інтерв'ю.
<laughs> Може зараз сейв.
Атакує Вікінг. М'яч пробиває знову ж таки у команди в чорному. Ну, тим часом завершується перемогою команди Шум Сіті матч із футболістами команди Друзі. Ну і там Шум виграв. Тим часом у матчі Буженини і Вікінга. Бачимо, що Вікінг атакує, є передача, є загострення через правий фланг, просувається ця атака, знову є пас. Непогана комбінація. Буженина виходить у контрвипад. Буде пас. Так, є пас, але блокують м'яч гравці Вікінга. Буженина дуже цікаво виглядає. Вікінг перехоплює впевнено. Він поступається рахунку, їм потрібно атакувати. Пас, немає завершення. Так, ну і що ж, продовжується у нас поєдинок Вікінга і Буженини. Буженина зараз веде в рахунку з рахунком 1-0. Вікінг атакує, намагається забити свій м'яч. І буде той у голкіпера команди Буженина. Знову Вікінг пропонує свої атаки нам подивитися. Є передача. Ну і м'яч за межами футбольного поля опиняється. 20:27. Субота. Атака команди Вікінг. Кутовий удар для футболістів у чорному, так. Будуть вони зараз вводити м'яч у гру. Є передача, є удар повз ворота. Буженина з м'ячем. Буде їхня передача. Передача на правий фланг. Саме там м'яч. З м'ячем залишається команда Буженини. Що ж таки, буде пас? Буде. Вікінг атакує. Пас. Комбінація. Удар без завершення успішного. М'яч залишається у футболістів Буженини.
Знову атака команди у червоній формі. Буженина продовжує просувати м'яч. Опиняється з м'ячем голкіпер команди Вікінг Стас Бойко. Просуває на свого партнера по команді. Буде пас. Знову затяжна атака Вікінга. Є передача, Буженина перехоплює. Ну і бачимо, рахунок влаштовує, напевно, більш ніж команду Буженина. І вона може відзначитися ще одним голом. Ні. Стас Бойко перехоплює. Спокійно зараз Буженина знову буде розводити із-за бокової лінії, кидати м'яч. Є, ні, немає пасу, є просування. Отож буде дуже небезпечно біля воріт команди Вікінг. Удар поміж ніг Стасу Бойко. Гол забиває команда Буженина. Другий у цьому матчі, 2-0 рахунок. 2-0 рахунок у цьому протистоянні. Так, є удар по воротах у виконанні Вікінга. Вікінг поступається з рахунком 2-0. І рахунок цей повністю влаштовує суперника. Знову Буженина хоче забити. Можливо, зараз буде третій м'яч. Ні, Стас Бойко опиняється м'ячем. Доходить до центрального кола. Є передача від центральної лінії від середини. Відкривається п'ятий номер команди Вікінг. Знову відкочування м'яча в глибину. Знову з м'ячем п'ятий номер. Пробиває, стріляє з дальньої відстані повз ворота. М'яч буде у руках голкіпера команди Буженина. Дуже смачна назва у цього клубу, як одного з партнерів нашого турніру. Ну і, до речі, друзі, про партнерів хочемо вам їх нагадати. Отож, домашня буженина, дуже смачне м'ясо. Центр медичної та спортивної реабілітації Олві. Крайна, дика вода Закарпаття. ЗІНЕДІН, спорткомплекс, де відбувається цей турнір. Офтальмологічний центр Дмитра Горячого. Знаємо, кому довірити свій зір. Віфічин Браврі. Пиво.
Телефон там на стільчику хтось забув оголосити.
Ага, добре. Знайшли телефон одного із футболістів цього турніру. Ну, зараз ми передамо організаторам. Так, тим часом Буженина фолиться в своїй атаці.
Так, друзі, шановні організатори, хочемо вам передати телефон. Хтось загубив. А, да? А, і все, знайшли. Ось така цікава ситуація на цьому турнірі. Вікінг тим часом атакує і далі. Є передача. З м'ячем сьомий номер команди. Втрата м'яча, Буженина, перехоплення. І знову Буженина фолить на власній половині поля. Зовсім не обов'язковий фол. Вікінг, який поступається рахунку, зараз може використати це дане положення і буде дуже небезпечно біля воріт команди Буженина. 23 номер з м'ячем. Він буде пробивати. Ні, він буде від... Ні, б'є! Гол! 2-1! 2-1. Скорочує відставання команди Вікінг. І цей матч обіцяє бути ще цікавішим. Тому поставте вподобайку під цією трансляцією. Чому ні? Знову буде передача назад. Стас Бойко, голкіпер команди Вікінг. Є передача. Ну і що ж, Вікінг ризикує повернутися в гру. Знову є передача. В атаці команда Вікінг. Удар. Повз ворота. Ну і нагадуємо, що це півфінальний поєдинок уже турніру найсильніших. У паралельному матчі Мукачево грає із футболістами команди Мані 24. І там, якщо не помиляюсь, рахунок 0-0, коментатор Влад Шитів. Розпочинає свою атаку нову Вікінг. Стас Бойко, голкіпер команди, отримує м'яч від захисника, одразу віддає на партнера. Буде аут для вікінгів. З м'ячем норвежці атакують. Варяги, вікінги, нормани. Ми подивимось зараз на їхню спробу. З м'ячем 19 номер. Пас на правий фланг. Перехоплення буде від Буженини? Так, буде. Є передача на правий фланг. Є просування. Виходить Стас Бойко, грає вдало на виході. Дуже вдало грає на виході Стас Бойко. Рятує свою команду від пропущеного голу. Міг забирати цей поєдинок уже, напевно, клуб Буженина. Але натомість лише аут, вкидання за бокової лінії. Ну і цього разу вкидання за бокової лінії для команди Буженина. Ну як вкидання? Вони роблять це ногами. Є пас на голкіпера. Дуже подобається сьогодні кіпер команди Буженина, лише один рикошет. І саме він допоміг Вікінгу забити м'яч. Зараз в руках м'яч у Стаса Бойко. Бойко передача на правий фланг. Подобається оборона як однієї, так і іншої команди. Є півзахист, центр поля, боротьба. Дуже подобається.
Дуже хороший матч. Заслуговував, насправді, можливо, і на фінал, але у другому протистоянні вирішиться саме фіналіст. Хто ним буде, Мукачево чи Мані 24, побачимо вже зовсім скоро. Поки що там рахунок 0-0. Є подача, Стас Бойко спокійно бере м'яч до рук. Чому ми свисток арбітра? І що ж, буде вільний удар для Буженини. Дуже небезпечна і відстань, і дуже небезпечний удар буде.
Потягне ногу. Потягне ногу.
Вільний удар, тому пробивати, можливо, одразу не можна, але можна спробувати, чому б ні, якщо буде рикошет. Я так розумію, готується до удару Буженина, розведуть цей м'яч. Стас Бойко, до речі, не на воротах, а в стінці. Пас, так? Удар повз ворота. Пробиває восьмий номер команди Буженина, залишається рахунок 2-1. Тим часом мукачівці ледь не пропустили у матчі із Мані 24. Вилишив свою контратаку, ледь не забили потім. Вікінг атакує в своєму матчі. Є передача на правий фланг, 23 номер з м'ячем. Комбінаційна гра у виконанні Вікінга. Дуже подобається сьогодні ця команда. Але немає реалізації, не вистачає десь гостроти в атаці. Є пас. Так, ну і знову ж таки проблеми з завершальним пасом десь. Так, передача. Знову такої Буженина. Чому б не забити зараз? Удар по воротах. Стас Бойко парирує цей удар. З м'ячем 10-й номер команди Вікінг. І опиняється м'яч у голкіпера команди Буженина. Є передача на футболіста з 9-м номером на спині. Той обходить суперника дуже класно. Удар. Забиває третій м'яч. Так, ну ось. Ось у цьому вся Буженина. Терпіли, атаку суперника вдало оборонялися, вдало відоборонялися потім. Відібрали м'яч, побігли одразу в атаку. Індивідуальна якість футболіста із 9-м номером на спині. Ну і його, якщо не помиляюся, другий гол у цьому матчі. Один із найцікавіших футболістів на цьому турнірі, до речі. Ми побачимо, до речі, і індивідуальні нагороди. Буде, я думаю, в прямій трансляції транслюватися це. З м'ячем знову Стас Бойко вибиває. За межі футбольного поля буде аут. Можливо, навіть кутовий. Так, ну це аут на межі кутового. Так? Для команди Буженина. Є подача? Ні. Намагався сухий лист закрутити футболіст Буженини.
Кидай щось в них.
Ой-ой-ой, який сейв у виконанні Стаса Бойко. Дуже непоганий, насправді.
Є пас. Буженина ризикує зараз знову забити. 9-й номер з м'ячем. Це буде небезпечно. Стріляє повз ворота, який захищає Стас Бойко. Ну і що ж, 3-1 рахунок у нашому матчі залишається. Так, ну що ж, скорочує відставання Вікінг тим часом. Розводить в центр поля Буженина, рахунок 3-2. Є передача. Дуже швидко забили гол футболісти команди Вікінг. Відставання мінімальне, ну і до кінця не ясно, хто ж у цьому матчі. Ага, так, 3-1 рахунок? Ага, 3-1 лише. Не 3-2. 3-1 показує. 3-1. Тоді залишається фаворитом команда Буженини. Знову атакує Вікінг. З м'ячем 19 номер. Є пас. На газоні опиняється один з гравців Вікінга. Так, є передача. Сьомий номер команди Вікінг з м'ячем. 3-2, все-таки так, підказують нам. 3-2 рахунок в цьому матчі. Я не помилився. Помилився хтось інший. Атака Буженини. Удар по воротах. Стас Бойко контролював ближній кут. Зараз ставить спину. Дуже непогано. Знову із м'ячем команда Вікінга. 23 номер розганяє цю атаку. Удар по воротах повз. Знову ж таки небезпека у виконанні 23 номера команди Вікінг. Так. Є спроба непогана. Буде кутовий удар для команди Вікінг. 3-2 рахунок. Подача. Буде ще один кутовий. Так. Так, буде ще один кутовий. Чекаємо ми на розвиток цієї атаки. Буженина виходить у контрвипад. Перехоплення від Вікінга. М'яч у 23 номера. Скидка назад. Пас. Знову простріл. Немає удару. Немає завершення. Так. Ну і що ж. Буженина втрачає м'яч на чужій половині поля. Вікінг буде розводитись за бокової лінії. Ну і я так розумію, що ми наближаємося вже скоро до завершення цього поєдинку. 19 номер команди Вікінг з м'ячем.
Він біжить, пасує, суперник відбирає. Знову ж м'ячем 9 номер команди Буженина. Отримуватиме м'яч він, ні, пас через центр на правий фланг. 9 номер Буженини з м'ячем. Бойко з допомогою захисника відбирає м'яч, фіксує його у своїх руках. Одразу розпочинає через партнера, через зону центральних захисників. Передача розрізна, дуже непогана. Атака Буженини. Завершиться вона, знову м'яч голкіпера команди Вікінг. Є передача. Переходить м'яч через центральне коло. Удар по воротах дуже-дуже-дуже-дуже дуже сильно. Дуже неточно. Знову розводять м'яч футболісти команди у червоній формі Буженина. Буде зараз їхня передача на голкіпера. Голкіпер стріляє. Ну, чи я не знаю. Ну, це була передача, я думаю, скоріше за все. Грудьми скидає м'яч голкіпер Буженини. Удар по воротах від Вікінга. М'яч виходить за межі футбольного поля. Вікінг буде вкидати за бокової. Тим часом Мукачево забиває дуже важливий гол для себе у півфінальному своєму поєдинку. Ну і що ж, поки що станом на цю секунду у нас у фінал виходять команда Мукачево і Буженина. Подивимося, чи вдасться обом командам зберегти свої ворота на замку, не пропустити, ну, а можливо, ще й свою перевагу збільшити. Бойко опиняється м'ячем в воротах. Мукачево тепер точно виходить до фіналу. Забиває в своєму матчі, чую, я думаю, всі крики. Подача. Небезпека біля воріт Вікінга. Стас Бойко грає на правий фланг. Немає поки що удару. Є скидка знову назад. 23 номер Вікінга з м'ячем. Його передача поперечна. Удар по воротах і поперечина цього разу. Рятує після поперечної передачі, потім удару. З боку Вікінга. Атакує Буженина. Дуже небезпечно м'яч зараз на половині поля якраз таки Буженини, але вже я бачу, що 9 номер все-таки дуже хоче отримати статус найкращого гравця турніру. Віддає передачу на свого партнера. Так, буде удар, є передача. Ой, як розігрують, як по нотах, і 4-2. Ну і чим вболівальники, і бачимо також вболівальників, до речі, команди Буженина. Вони дуже радіють за своїх хлопців. Прекрасна атака, прекрасна команда, дуже атакувальна. Я буду вболівати за них у фіналі, можливо. Хоча ні, не буду, не буду. Звичайно, що не буду. 23-й номер команди Вікінг з м'ячем. Втрачає.
З м'ячем знову Буженина. Така м'ясна команда на певному турнірі. Так. Залишається з м'ячем шостий номер команди. Пас назад на голкіпера. Буженина йде забивати п'ятий гол і закривати цей поєдинок. Пас. Передача. Так, перериває її Вікінг. Знову їхня атака. Пас від сьомого номера. Голкіпер виходить, виносить. Знову м'яч опиняється у Вікінга. Пас, удар. Немає голу. Вибиває м'яч на власну половину поля. Ні, на чужу все-таки футболіст Буженини. Так, це він вибивав. Тому не гравець Вікінга дав передачу на голкіпера. Знову пас. Буженина перехоплює. Ну і що ж, зараз, можливо, буде останній гол в цьому матчі. Небезпечна атака. Прорив. Пас, удар. 5-2. 5-2. Буженина робить серйозну заявку на те, щоб пробитися до фіналу. Я думаю, що так і буде. Буженина. Дуже смачна буженина сьогодні. Так?
Звичайно.
<laughs> Так, незалежний експерт. Ну що ж, з м'ячем Вікінг. Буде пас? Ні, не буде. Скидка назад. Буде удар від Вікінга. Удар. Блокується футболістами. А Буженини? Любиш буженину?
До речі, давно її не їв, але вона дуже добра.
Да, сьогодні буженина дуже непогано. Атакує Вікінг. Втрачають м'яч, напевно. Ні, ні. Ні, ні, ні. Не втрачають. Залишається м'ячем. Порушення правил проти футболіста якраз таки Вікінга. Буженина фолить. Ну і зараз, я так розумію, що буде вихід сам на сам із Стасом Бойко. Бойко не дає себе переграти. Голкіпер із шостим номером на спині. Є передача. Знову Бойко. Знову захисник підстраховує Стаса. З м'ячем 10 номер команди Вікінг. Ще один пас. Ще один пас цього разу. Знову Стас Бойко. Підключається до цієї атаки. Знову Бойко. Бойко стріляє. Голкіпер команди яка? Буженина.
Буженина.
Так. Саме так. Саме вона атакувала. Ну і знову ми побачимо атаку Буженини. Є пас. І ще пас. М'яч у центрі поля. Атакує 23 номер команди. Удар! Ро, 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 ро. А ну скажи ро.
Р.
Удар. Вікінг знову з м'ячем. Так, на газоні опиняється гравець Вікінга. Тим часом атакує Буженина. Близька до того, щоб забити ще один м'яч. Стас Бойко із цим не погоджується. Вибиває м'яч у центрі. Восьмий номер Вікінга атакує. Віддає передачу. І передача не знаходить свого адреса.
Та.
Так.
Тим часом у паралельному протистоянні Мукачево попереду. Як думаєш, буде фінал, якщо Буженина Мукачево, хто виграє?
Мукачево, я думаю.
Добре. Незалежний експерт дав свою думку, розказав нам свій прогноз. Буженина тим часом знову в атаці. Удару не буде акцентованого. Стас Бойко проводить м'яч поглядом. Віддає передачу на захисника. 19 номер команди Вікінг з м'ячем. Є пас, правий фланг, 8 номер. Обігрувати хотів з партнером. Партнер не зумів віддати акцентований пас. Стас Бойко. Буде стріляти? Ні. Прибирає під себе. Буде віддати пас назад. Восьмий номер команди Вікінг пробиває. Буде пробивати, можливо, ще раз. Показує, що буде, але не пробиває. Пас назад. Стас Бойко. Його момент. Пробиває. Голкіпер команди Вікінг. Дуже небезпечно, а потім м'яч виносять партнери. І ледь не сталася дорожньо-транспортна пригода. Тим часом. Другий м'яч. Другий м'яч цього разу у гру вводить футболіст команди Буженина. Знову пас. Ще одна передача. З м'ячем 9 номер. Прибирає суперника, стріляє. Не переграє захисників. Показує дриблинг. І чуємо фінальний свисток. Нарешті. Ну що ж, Буженина у фіналі. І зіграємо там з Мукачевим, так?
Так.
Ну побачимо, Мукачево ще не завершило свій матч. Але дуже близько до того, щоб перемогти. Так, Мукачево. Ні, немає фінального свистка. Ну що ж, друзі, будемо чекати на вас у фіналі.